Шановне товариство, шановна громада Національного університету Києво-Могилянської академії. Мене звати Наталія Ханенко-Фрізен, і я звертаюся до вас з території народів Крі, Су, Анішінабе та інших корінних народів Канади, на терені яких постала провінція Альберти і де розташований один з найстаріших і найпотужніших університетів Канади – Альбертський університет. Прийміть сердечні вітання від мене і від всіх моїх колег з Канадського інституту українських студій. І дозвольте привітати вас зі знаковою подією відзначення чотиристо десятої річниці з дня заснування Києво-Могилянської академії. Мені надзвичайно приємно долучитися до багатьох інших голосів та колег з усього світу з такими привітаннями. Наші дві інституції єднає не лише співпраця останніх десятиліть, але й певні паралелі в наших історичних долях. Якщо Національний університет Києво-Могилянська академія є один з найдавніших університетів на терені України, Канадський інститут українських студій, яке було засновано сорок дев'ять років тому, є другою науково-дослідницькою інституцією з українознавства, що постала в Північній Америці на базі університетської науки і освіти. Як і Могилянка, ми плекали і плекаємо українську науку, виховували і виховуємо науковців, які активно просувають краще розуміння ролі та долі України в контексті світової історії. А з дев'яностих років минулого століття із здобуттям Україною незалежності ми це робимо разом. Ще більш активною стала наша співпраця після початку повномасштабного вторгнення, повномасштабної фази російської війни проти України. У дві тисячі двадцять четвертому році, на другу річницю вторгнення, КІУС та Могилянка в Києві підписали новий меморандум про співпрацю. Ми пишаємося співпрацею наших колег у роботі по висвітленню російської пропаганди, яка ведеться спільно між нашим аналітичним майданчиком Форум українських студій та аналітиками з вашої школи журналістики. Визначивши Могилянку як найпотужніший інтелектуальний осередок з кримсько-татарських студій в Україні, цього літа ми запустили разом з Центром кримських студій ініціативу «Йолар» на підтримку кримсько-татарських студій на базі вашого університету. Йолар кримсько-татарською означає «шляхи дороги», тож ми разом просуваємося вперед в цій роботі.
Ваші випускники є гордістю наших навчальних програм, а найкращі з них поповнюють штат нашого інституту, чим ми теж пишаємося. У нас багатьох, у нас багато спільних цілей і рухаємося ми в напрямку одної мети та візії – забезпечити стале продукування якісних знань про світ, а в нашому випадку про Україну в ньому, руками та мізками вчених, вихованих на традиціях чотирьохсотлітньої давності. В контексті поточних викликів, які нав'язав українському народові зовнішній агресор, в контексті найскладніших обставин, продиктованих війною, українські освітяни, студенти борються не лише за Україну, але за справедливість та демократичне майбутнє Європи, насправді усього людства. Тож саме такі глибокі корені, які живили академію протягом століть, саме така чотирьохсотлітня історія має надати сил всім могилянцям сьогодні. Чим сильніші корені, тим міцніші нові гілки української науки, української науки могилянського виміру, зокрема. Дякую вам за співпрацю. Много літа. Слава Україні!